Всім доброго дня. Хочу подякувати всім, хто привітав нас з Новим роком. Всім відповісти фактично неможливо, бо то і люди, які займаються бджолами, і люди, які займаються хурмою. Тому це відео буде подяка всім за те, що привітали нас з Новим роком. З свого боку ми хочемо побажати перемоги Україні, всім бджолярам, всім садоводам, мирного неба, здоров'я та удачі. З новим двадцять шостим роком вас. Щоб він для вас, для вас всіх, для нас всіх був кращим, як двадцять п'ятий, як минулі роки. Ну, а надалі коротенько, коротенько, ну воно затягнеться трошки, бо я на ходу буду розказувати, що у нас все творить. У нас пасіка складається фактично з трьох типів рамок. Тобто бджоли зимують, особливо перший рядочок, якщо там подивитися, бджоли зимують наполовину рутовської рамки. Відкривати я нічого не буду. Навіщо їх турбувати? Тут частково теж так, ну в основному ці два ряди ми давали з них пакети. Оці два рядочки. Тут бджоли зимують на рутовську рамку. Це другий тип рамки, який у нас є на пасіці. Фадіївці всі фактично, е, я колись закупив був у Фадєєва сто двадцять корпусів, фактично всі сімейки, які зимують у шестирамочник Фадєєва, то рут. Фактично це йде підготовка до здачі пакетів на рутовську рамку. Тому, ну, ще раз повторюсь, половина рута відводки зимують, значить вони сугубо для нас, для нуклеусного парка. Тобто ми заселяємо нуклеусний парк половина рутовської рамки. Рут в основному на пакети або як донори у виховательки. Я трошки перейду, не буду переключатися.
Перейду на другу пасіку, ну, на другу частину пасіки. І заодно скажу. Як бачимо, у нас зима, слава Богу. А якщо є зима, то буде менше тих перепадів, надіюся, весною. Ну, тут все пусто, тому що тут був, стояв нуклеусний парк. Весною, як коли є хороша зима, то є хороша весна. Тому добре. Коли є сніжок, бажано, аби його більше було, ну, мабуть, буде, бо прогнози такі. Так, за дві, за два типи рамок я сказав. Значить, по мірі можливості, якщо все буде нормально, то будемо пробувати здавати пакети на рутовську рамку. Дальше. Дальше перед нами пасіка Михайла. Там тільки один ряд середній рут, а передній і задній ряди зимують на дадані, тобто на трьохсоту рамку. Одну сім'ю він лишив зимувати на двох корпусах, дивлюся. Хто часто дивиться наші відео, то знаєте, що передній перший ряд, передній, то все наші виховательки. Почти сто відсотків. Ми в передній ряд кладемо решітки, другі корпуса йдуть низ, дадан, верх, рут, виховательки. Тут, якщо бачите, внизу рядочок є, один і там рядочок далеко. То теж е, відводки на половину рутлівської рамки, то теж донорні е, для нуклеусного парка і для поповнення кормових запасів у нуклеусний парк. Ми нуклеуси не кормимо взагалі, для того, щоб уникнути крадіжок. Ще один такий нюанс.
Тут у нас зимують, так, вверху дві маточки є. Тут у нас зимують у всіх трьох вуликах зимують маточки Кірханського інституту, які привезені в минулому сезоні. Ну, що дуже добре, то з інституту матки прийшли від трьох різних материнок. Це вони тут у нас. Далі йдуть три матки Карніка нуль три, то у десятирамочниках все. Карніка нуль три. Отут три маточки у нас є. То від е, Хольткампа. І дві матки теж привезені минулого року. Я знову ж таки забуваю фамілію матковода, но земля сьома, тобто земля Кірханського інституту. Одна матка з земельного облітника, одна матка облітана на якомусь острові, теж не пам'ятаю як. Ну, ці дві маточки по-любому весною будуть продаватися. Можливо, буде, можливо, буде продаватися матка Пешець, яка у нас, е, ну, якщо визимують, все нормально. Ну. Пешець буде матка продаватися, мабуть, але вона буде робити тільки, надіємося, що тільки один сезон. Так що, вкладаючи гроші, думайте. І, можливо, карніка Тройзик нуль сім, матка номер двадцять дев'ять, провірена матка. Я весною, ну не я, ми весною з нею зробимо велику закладку для того, щоб зберегти трутневий фон від тої матки. Від тої, від тих маток Тройзик нуль сім Хольткампа два роки по Україні працювали матки. Оскільки у нас травень вже повністю замовлений, то я думаю, що вони працювали досить вдало. Тут лишилося два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, одинадцять вуликів, шестирамочників, в яких зимує, ну не, не одинадцять, в яких зимує якась частина е, маток штучного семеніння, семенив Ліпатов, то, по-моєму, з Хольткампа, треба по, по папіру подивитися. Ну, їх лишилося небагато, їх може є шість-сім, а може і менше. Я не пам'ятаю, скільки маток ми відправляли до Ліпатова. Там паспорта є, на матках є. Мат, у всіх маток крило обрізане і аполітка є.
Ці маточки теж будуть це продавати. Ну, одна з маток буде йти тут рядом. А скорше всього, що там є двохрічна матка. Я забув, який її номер. Теж семени в Ліпату. Тут у нас є люди, які теж виводять. Точніше, жіночка, яка виводить матки. Ми допомагаємо з матеріалом. Я, вона, мабуть, порозуміє, за кого я говорю. Зима хороша. Зелений дятел прилетів. Між іншим, зелений дя... зеленому дятлові по барабану, чи то вулик. П П С, чи дерево, чи П П У. Якщо так пройтися, спеціально і для пасічників, і для хурмоводів покажу ряд. Тобто школка, яка зимує у нас хурми. Бо, між іншим, займаємося вирощуванням саджанців хурми. Перейшовши сюди далі на хорошому фоні пасіки Михайла, хочу ще раз привітати вас всіх з Новим роком, перемоги Україні, миру українському народу, всім бджолярам здоров'я та удачі, хороших сезонів. Будьте здорові!